День народження із одноразовими тарілками, соки із соломинками, пластикові виделки та ложки. Усе це в Євросоюзі скоро відійде у минуле. Вже за два роки у ЄС повністю відмовляться від деяких виробів одноразового використання із пластику. Під заборону потрапили пластиковий посуд, столові прибори, соломинки, ватні палички, палички для розмішування цукру, а також палички для повітряних кульок. Крім цього, країни-члени Євросоюзу до дві тисячі двадцять п'ятого року будуть зобов'язані переробляти дев'яносто відсотків пластикових пляшок, а виробники напоїв повинні будуть фінансувати переробку. Із пластиковими пакетами кожна країна ЄС бореться по-різному. Одноразові пакунки, приміром, заборонені в Італії, Бельгії та Франції. Великі пластикові пакети там лишаються, проте коштують стільки, що придбати полотняну або багаторазову пластикову сумку для покупок вигідніше. Таким торбинкам все частіше віддають перевагу і в Німеччині. Водночас у Данії, Великобританії та Ірландії запровадили податок на поліетиленові пакунки, завдяки якому їхній продаж максимально знизився. Усе це має завадити забрудненню світового океану, адже пластик – один з найнебезпечніших відходів, обсяги якого стрімко збільшуються. Лише через поліетиленові пакети щороку гинуть близько ста тисяч морських тварин та майже один мільйон морських птахів. У Єврокомісії вже підрахували, до дві тисячі п'ятдесятого року в океані буде більше пластику, ніж риби. Втім, пластик забруднює не лише моря та океани. Нещодавно австрійські вчені виявили мікропластик і в організмі людини. Ми щодня вживаємо його разом з їжею. Поки у розвинених країнах Заходу активно сортують сміття і відмовляються від пластику, в Україні боротьба з ним тільки набирає обертів. Українці досі залишаються активними споживачами, наприклад, пластикових пакетів. Щороку на людину припадає в середньому понад п'ятсот поліетиленових пакунків. Для порівняння, середньостатистичному німцю їх потрібно у десятеро менше, а саме сорок п'ять. У жодному з українських міст поліетиленові пакети не заборонені. Єдине виключення – гірськолижний курорт селище Славське на Львівщині. Ініціативу Євросоюзу щодо заборони пластику в Україні швидше за все підтримають, адже Київ на шляху до євроінтеграції та й самі українці не байдужі до питань захисту довкілля, припускають активісти. Водночас деякі з них побоюються, що одноразовий пластиковий посуд після обмеження його використання у європейських країнах експортуватимуть у країни, менш захищені екологічним законодавством, такі, приміром, як Україна.